Лікар-ендокринолог Анастасія Галецька. Під ваші оплески.
Я Анастасія Галецька, я лікар-ендокринолог, лікар ультразвукової діагностики. Наразі я пишу дисертацію на тему аутоімунного тиреоїдиту, тому якщо у вас будуть питання, е, милості прошу, як кажуть, я буду відповідати на все, що знаю, і все, чим можу е, допомогти, я допоможу вам. Я хочу, щоб ви звернули увагу на ці вислови. Вони дійсно несуть дуже е, такий глибокий зміст, і, якщо чесно, я дуже їх люблю. І вони повністю відображають те, що є зараз насправді, і дійсно їжа, вона дуже важлива, і без їжі нічого не відбувається в нашому організмі. І вся ендокринна система, вона також працює за допомогою їжі. І їжа може нас вбити, але може і натомість нам дати щось з вами, сили, енергію і все. І вся наша краса, вся наша е, зовнішність, вона дійсно залежить напряму і від їжі також, і від якихось спадкових моментів, генетичних факторів і багато-багато чого іншого. Зверніть увагу, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, <clears throat> на сімдесят відсотків залежить від харчування, і недотримання базових правил скорочує тривалість життя і провокує появу неінфекційних захворювань різного типу. І дотримуючись правильного харчування, можна дійсно поліпшити стан волосся, суглобів, нігтів, шкіри, загального самопочуття і е, запобігти захворюванню шлунково-кишкового тракту. І я хочу розпочати тему дійсно з цукрового діабету, тому що ожиріння – це проблема, яка призводить до цукрового діабету, і це ми часто бачимо, воно поєднується ще з генетичними якимось факторами. Зараз цукровий діабет – дуже масштабне захворювання, і він дійсно як пандемія глобального масштабу. Ви можете звернути увагу, наскільки зараз на цьому слайді показано, наскільки зараз розповсюджене це захворювання. Воно стосується абсолютно кожного. Я впевнена, що у вас є мами, тата, бабусі, дідусі, які все ж таки мають якісь проблеми з цукром, і це е, питання можна, в принципі, відкоригувати і харчуванням. Враховуючи свій там певний досвід <laughs> роботи з пацієнтами, я чітко знаю і усвідомлюю, що люди, які коригують своє харчування, вони досягають гарних е, цукрів, гарної глюкози. А також я знаю, що люди, які не дотримуються правил здорового харчування, їм не допомагає ні інсулінотерапія, не допомагають ні таблетовані препарати. І, на жаль, ми не можемо досягти результату, якщо вони не притримуються якихось базових правил правильного здорового харчування. Майже вся їжа, яку ми вживаємо в нашому організмі, вона перетворюється на глюкозу, на один із видів цукрів, на глюкозу. Дійсно, це так. Глюкоза необхідна кожній клітині нашого тіла, внутрішніх органів, і організм не може існувати без глюкози.
Але для того, щоб забезпечити клітину енергією, глюкоза повинна до неї потрапити. А потрапити глюкозі допомагає такий гормон, як інсулін. Інсулін – це гормон, який виробляє підшлункова залоза. Він виробляється у відповідь на потрапляння глюкози в наш організм, будь-якої їжі, будь-якої речовини, яка перетворюється в цю глюкозу. От, і інсулін виконує роль ключика. Він відкриває нашу клітину, щоб туди потрапила глюкоза всередину цієї клітини, і а, клітинка отримує глюкозу, е, з допомогою цього виробляє енергію А Т Ф, і всі задоволені, і всі щасливі. І у нас є такий стан, як інсулінорезистентність, про який багато хто чув і знав, і тут відбувається певне порушення при цьому інсулінорезистентності, коли клітинка, рецептори клітинки, які мають зловити цей гормон інсулін, вони просто нечутливі до цього гормону. І таким чином інсулін не виконує свою функцію, глюкоза не потрапляє всередину, і у нас виникає такий стан, як інсулінорезистентність. Він лежить в основі цукрового діабету, саме цей стан. Тому ми його розглядаємо як в контексті в основі цукрового діабету. Але інсулінорезистентність ніколи не дорівнює цукровий діабет. Якщо ви чуєте діагноз інсулінорезистентності, це не означає, що у вас буде цукровий діабет однозначно. Але з інсулінорезистентністю нам допомагає в боротьбі дійсно правильний спосіб життя і здорове харчування. Чому виникає цукровий діабет? Або організм виробляє недостатньо гормону інсуліну, і тоді виникає цукровий діабет першого типу, або такий специфічний, як ЛАДА-діабет, або клітини в організмі дуже погано реагують на власний інсулін. От саме та інсулінорезистентність, про яку я вам тільки що казала, і тоді виникає у людини цукровий діабет другого типу. На це мають повпливати певні фактори. І є люди, які знаходяться в зоні ризику, так, і ми маємо ризик, на який ми можемо повпливати, або ризик, на який ми не можемо повпливати. І фактори, на які ми не можемо з вами вплинути, це генетичні фактори, тобто у людей, які мають родичів близьких з цукровим діабетом другого типу, на жаль, повпливати на це ніяк вони не можуть. І це стать, <clears throat> вік старше сорока п'яти років, і жінки, на жаль, дійсно хворіють частіше. І фактори, на які ми можемо з вами вплинути, це надлишкова вага ожиріння, низька фізична активність і вживання їжі з високим вмістом цукру та жирів. Коли ми вживаємо їжу з високим вмістом цукру і жирів, то тоді ми в зоні ризику надмірної маси тіла. Але теж, як показує досвід, це стосується далеко не всіх. Метаболічний синдром, насправді його зараз ставлять неоправдано і туди, і сюди, і всім, хто має зайву вагу, то вважають, що начебто є метаболічний синдром. Але це зовсім не так. Метаболічний синдром – це, так би мовити, квартет смерті, його ще так називають, тому що він включає в себе чотири основних ланки, чотири основних симптоми. І це є ожиріння, коли є зайва вага по індексу маси тіла і по об'єму талії, яку ми не завжди вираховуємо, тому що це теж стосується не всіх. Це коли людина має цукровий діабет або підвищений рівень цукру, артеріальну гіпертензію, коли підвищується тиск кров'яний вище ста сорока, і підвищення рівня холестерину, а саме тригліцеридів, тобто ті холестерини, які вважаються поганими холестеринами, які відкладають холестеринові бляшки в нашому організмі, на наших судинах. У нас є щитоподібна залоза, вона дуже важливий орган, без неї людина жити не може абсолютно ніяк. І о, у щитоподібної залози дуже багато функцій. Одна із ем, найбільших функцій, яку виконує, це збільшує продукцію тепла, збільшує потребу кисню в усіх тканинах, виключення, до речі, мозок, нирки, селезінка, впливають на міокард, на серцевий ритм, на серцевий м'яз, дуже впливає вона на менструальну функцію у жінок і на репродуктивну функцію у чоловіків. Сперматогенез, утворення сперматозоїдів у чоловіків також відбувається за допомогою тироксину, гормону щитоподібної залози. Забезпечують стабільність нервової системи, забезпечують психоемоційний стан. Тобто щитоподібна – це такий орган, королева всіх ендокринних залоз, яка регулює весь організм. І без неї жити ми ніяк не можемо. Як же ж запідозрити, що у вас з щитоподібною залозою щось не то? Насправді скажу вам, найбільша скарга усіх людей, які мають захворювання щитоподібної залози, вона одна єдина, і вони приходять і починають тільки з нею. Я встаю вранці, а в мене сил вже ні на що немає. Це найбільша, найпоширеніша скарга. Ну і, звісно, випадіння волосся, апатія, слабкість, сонливість, набряки по тілу, набір маси тіла. Набір маси тіла відбувається теж у п'ятдесяти-шістдесяти відсотків людей, які мають захворювання щитоподібної залози, а саме недостатню функцію. Тобто, коли щитоподібна виробляє недостатньо гормонів. Ну, тут ви можете передивитися, насправді все дуже індивідуально, але одна оця скарга вранці немає сил ні на що, вона най-найчастіша, і вона дійсно зустрічається дуже часто. Але буває таке, що людина приходить і каже, мене нічого не турбує, я просто вирішив здати аналізи і побачив, що щитоподібна погано працює. Таке теж буває. І таке ми теж іноді лікуємо, не в усіх випадках, але буває. Другий момент, який зараз стосується кожного, це гіперпролактинемія. Гормон пролактин, він дуже важливий, і е, підвищення цього рівня гормону, він впливає на наш метаболізм. Причин гіперпролактинемії дуже багато, і стрес – це є одною із найосновніших причин наразі в тому світі, в якому ми зараз живемо.
Пролактин – це гормон, який виробляється гіпофізом. Гіпофіз знаходиться у нас в головному мозку, і передня доля його виробляє оце саме пролактин. Він впливає на репродуктивну функцію у жінок, на репродуктивну функцію чоловіків, на менструацію, овуляцію. І з високим пролактином іноді жінки не можуть завагітніти. Така скарга є, буває, і ми знаходимо саме високий пролактин з такою скаргою у жінок. Давайте поговоримо про кортизол, тому що зараз дуже модно здавати такий аналіз, як кортизол, але чи варто його взагалі здавати? Кортизол – це гормон, який виробляється корою наднирників, і регулюється його робота саме гіпофізом, який знаходиться отут в головному мозку. І зранку його більше, він допомагає нам прокинутись, бо це наш друг, і без кортизолу ми ніяк. І поступово на протязі дня він знижується. І є у нас два стани, коли порушується вироблення гормону кортизолу. Це або гіперкортицизм, коли багато кортизолу, або гіпокортицизм, коли наднирник не виробляє достатньо кортизолу. Кортизол ваш друг, і це дійсно так. Кортизол – це прекрасний гормон, без нього людина жити не може. До речі, без наднирників людина може прожити дві-три хвилини. І без кортизолу теж не може людина жити. Він допомагає з амінокислот утворювати глюкозу, тобто він впливає на вуглеводний обмін і може підвищувати рівень глюкози також в крові. Він розщеплює жири, жири, пригнічує запалення, виробляється в стресових ситуаціях і допомагає нам всім впоратись з цим стресом. У нас наднирник виробляє декілька гормонів, ну, насправді не декілька, їх дуже багато, але таких два основних стресових – це адреналін, коли нам страшно, так, коли у нас підвищується серцебиття, коли у нас підвищується тиск, і ми маємо щось з цим робити. І кортизол, він виробляється повільно, і він адаптує нас до цієї стресової ситуації. От якщо взяти на прикладі мене, тобто я вийшла сюди на сцену, і перші десять хвилин в мене отак от руки ходуном ходили, я боялась, що я по зубах буду стукати, але, бачите, не стукала. І через якийсь певний проміжок часу я стала вже спокійніше, я вже не збиваюсь, мені вже простіше. І це вже кортизол мені допоміг впоратись з цим стресом і зараз більш-менш спокійно себе почувати і не пітніти так, як я пітніла перші п'ять хвилин. Тому кортизол, він хороший, ми його любимо, але коли його багато виникає, то він починає викликати певні захворювання. І коли його може бути багато? Ну, якщо кортизол регулює гіпофіз, так, це або поломка в гіпофізі і структурах, які регулюють роботу гіпофізу, або поломка в наднирниках, коли наднирник має якусь пухлину, або наднирник змінений, і він починає викидати велику кількість гормону кортизолу. І це вже захворювання, які називаються гіперкортицизмом, коли дуже багато цього кортизолу, і їх потрібно лікувати.
Медикаментозне лікування, звісно, є, воно є для того, щоб підготувати людину до операції, до видалення пухлини наднирника, наприклад. А якщо у вас кортизол підвищується під час стресу, то це є абсолютно нормальним. І з цього можна зробити висновок, що аналіз крові, аналіз слини, добової сечі на кортизол, він не завжди є інформативним. Він знову ж таки є інформативним тільки тоді, коли ми шукаємо певну хворобу, коли ми вже щось підозрюємо у людини і тоді призначаємо цей певний аналіз.
Я з вами вже давно, завдяки Наталі, я за вами слідкую, дуже інформативний ваш блог. І е, те, що ви зараз показуєте, що дуже багато жінок звертаються, коли вже такі погані діагнози, ви, ну, на цьому акцент кладете. Як зараз за цих останніх два роки змінилося взагалі з щитовидкою, з проблемами? І нам, жінкам, е, коли звертатися? Як часто? Раз у рік, раз у шість місяців? Ну, взагалі, на що звертати увагу і підскажіть, ну, як <laughs> взагалі? Дякую.
Насправді ситуація за ці два роки дуже сильно погіршилась. Чому? Ми не маємо регулярного сну. Якщо взлітає міг, ну я не знаю, як ви, я не сплю. Я вже не сплю. Тобто в мене вже кортизол підскочує, гормон сну мелатонін падає, я вже себе погано почуваю, так, в мене вже є там і серцебиття, і я вже тривожна, і мені вже погано. Е, харчування теж трошки змінилося. І насправді ситуація, ну, от з щитоподібною залозою, так як я е, і УЗІ роблю щитоподібної залози, і в мене є пацієнти, яких я спостерігаю п'ять, вісім, десять років, і я сама їм роблю УЗІ, і я бачу ту щитоподібну, і з року в рік, і я бачу, що вона змінюється, вона змінюється в не найкращу сторону. І дуже часто зустрічається таке, що людина е, багато років спостерігалась в мене, в неї не було вузлів, а потім в неї з'явився вузол, і ми робимо там біопсію, пункцію, цитологію, це дослідження таке, і ми виявляємо онкологічне захворювання щитоподібної залози. Я ні в якому випадку вас не лякаю, абсолютно ні. Але стежити за своїм здоров'ям, робити УЗІ всіх е, органів, ходити до гінеколога, ходити до стоматолога, здавати базові аналізи раз на рік було б непогано. Якщо вас нічого не турбує, раз на рік цього, в принципі, достатньо для того, щоб слідкувати за своїм здоров'ям. Але якщо у вас є скарги, ви відчуваєте, що з вашим організмом щось не так, що у вас стало сильно випадати волосся, або ви стали там набирати вагу, набрякати, погано спати, а цього раніше не було, ну, коли немає взліту мігів, звісно ж, то тоді варто звернутися за допомогою, тому що, окрім того, що і хвороб щитоподібної зараз дуже багато, і цукрового діабету на стресі дуже багато, окрім цього ще і багато депресій.
Депресії, які лікують психіатри, невропатологи, допомагають впоратись з цим. А людина може ходити багато років, не помічати, а потім раз і, і все, і все вже дуже погано. Тому раз на рік було б непогано робити просто УЗІ всіх органів. Я не кажу ходити до ендокринолога, просто робити УЗІ всіх органів і здавати оці базові аналізи, які я вам скинула.
Вітаю, дякую за лекцію, дуже корисно, цікаво.
Дякую.
Підкажіть, будь ласка, як знизити пролактин?
А, ну це дивлячись, від чого він піднявся. Якщо він піднявся у вас після статевого акту, або на фоні стресу, або під час лактації, то з цим нічого робити не потрібно.
Мгм. Е.
Якщо це аденома гіпофізу, то треба лікувати препаратами, які знижують рівень пролактину і таким чином зменшують об'єм аденоми гіпофізу. Тобто все залежить від першочергової причини. Ще гіперпролактинемія може бути на фоні прийому препаратів, наприклад, антипсихотиків деяких, транквілізаторів. І якщо таке є, то тоді ми лікуємо медикаментозну гіперпролактинемію, е, якщо людина не може відмовитися або поміняти цей препарат. Тобто ми вирішуємо на вагах, що нас більше цікавить, що на даний момент для цієї людини є більш потрібним, і тоді вже вирішуємо, як лікувати. Е, якихось таких поверхневих, ну, сон, їжа, фізична активність помірна і все.
Доброго дня. Зорієнтуйте, будь ласка, по питанню інсулінорезистентності. У чекапі ви надали інформацію про те, що лише, ну, здаємо один показник глюкози, там інсулін не потрібно. Який показник глюкози повинен бути, ну, щоб ми зрозуміли, що, наприклад, інсулінорезистентність? Бо я знаю, що потрібно додатково здавати індекс НОМА, який нам дозволить, да, подивитись співвідношення інсуліну.
Ну, давайте, да, давайте так.
Так.
А, а що дасть нам цей індекс НОМА? Ну, він буде підвищений. Маєте ви зайву вагу, він буде підвищений. Що я буду вам рекомендувати як лікар? Я вам порекомендую модифікацію способу життя, збільшити фізичну активність, обмежити солодощі, швидкі вуглеводи, обмежити прості жири і смажене. І все. То якщо ви приходите, я бачу, що у вас є там е, по заключенню гінеколога, що ви маєте синдром полікістозних яєчників, це люди, які в зоні, жінки, які в зоні ризику інсулінорезистентності, і в більшості випадків вони мають. Якщо ви маєте зайву вагу, якщо ви маєте фізичні ознаки інсулінорезистентності, це чорний акантоз, коли в складочках шкіри шкіра темніша, аніж в іншій шкірі, то тоді я і так, і так буду вам рекомендувати модифікацію способу життя. Ви витратите п'ятсот гривень на індекс НОМА, а він мені нічого не дасть, бо я і без нього буду вам те саме рекомендувати. То навіщо вам витрачати ці п'ятсот гривень? З якою метою? Да?
Дуже дякуємо, дякуємо. Ваші оплески. Лікар-ендокринолог Анастасія Галецька. Спеціально для вас. Особисті консультації, будь ласка.
Дякую всім за увагу.